Коротше, що у нас тільки що сталося? Думала я, що все пройде тихо, спокійно, але ні. Заходимо ми з дітьми в ліфт. В останню секунду вривається е, якась жіночка, назвемо її так поки що. І е, Марійка завжди натискає на кнопки ліфта, ну тому що це дитина, їй це подобається, їй цікаво. І ця, е, я не, не знаю, як її назвати, бере, коротше, і ну, її отак за руку, і прямо так руку її швиряє. Отак, зрозуміли? Типу, швиряє прям. Я кажу, а ви чого торкаєтеся до моєї дитини взагалі? Вона каже, за дітьми своїми слідіть. Я кажу, кожна людина має право на свою свободу і недоторканність. Вона стоїть, за дітьми своїми слідіть, я сказала. Коротше, доїхала до свого поверху і вилетіла. Зараз ми йдемо жалітися на рецепцію, того що я такого відношення до своїх дітей терпіти не буду. Причому вона, знаєте, чому це зробила? Тому що вона відразу почула українську мову. Як тільки ми зайшли в ліфт, я сказала Марійці, натискай на кнопку, натискай. І вона знервована вже така була, і у Віри ще було намисто жовто-блакитне. Боже, як вони нас ненавидять просто. Ви уявляєте? Ну от просто.
Лен, що ти? Ти зла? Я тоже зла.